Красиве. Вітерець, ви чуєте? Море. Таке собі середнє. Тише, але вітер. Красавці плавають. Там занирилась і шукає собі їжу. А те коло неї ходить. Вітер сьогодні на морі. Але великої хвилі немає. Ось двох занурились. Щось шукають собі. Так, їздили на море. Поки я сиділа там біля моря, насолоджувалася морем, Сергій зійшов раніше і зайшов до крамниці, купив отакий тостовий хліб за 12 крон. Ось такі 450 грам куриного філе за 28 крон. Це по знижці. Це такі жовті ярлички, це знижка. Купив попкорн, купив масло. Це масло дуже смачне. Ось отаку курку купив, тут кіло 300. Купив за 49 крон бутилку лимонаду, ну ми вже почали пити. І я по дорозі до моря, там дуже багато шиповнику різних видів, ось такі і такі. І райські яблучки. Це в мене буде якраз на два компоти. Воно ще Сергій приніс цілий пакет яблук. Ось такі славні яблучка. Запечем і зваримо компот. І дуже смачний ось цим шиповником. Дуже смачний компот. Ось такі маленькі покупочки ми сьогодні зробили, відпочили, зустріли українців, які їхали з лісу. Казали, що в лісі дуже багато грибів, білі, маленькі, але є підосиновики, підберезовики, можна набрати. Так що сходимо теж, відпочинемо трошки і пройдемося до лісу.
Вечір. Рано вже починає темніти. День став набагато коротший. Отак виглядає вечір. Там десь далеко море. Лебеді, мабуть, відпочивають десь біля берега. Чайки. Сьогодні дуже багато літало гусей. Вони теж собі шукали місце.